Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Усім доброго, ясного вечора. Можливо, він не ясний конкретно в небі. Можливо, вже потемніло, вже на вулицях вімкнули ліхтарі, але він стане і буде ясним для вас тоді, коли Боже сяйво буде над вами та у вашому житті. Я хотів би сьогодні поговорити з вами також на важливу тему. Насправді ви знаєте, що наші передачі не такі довгі, і ми розуміємо, що все одразу ми не зможемо передати вам, і так само ваш розум, будь-який насправді розум, мій розум. Так ми влаштовані, ми не зможемо одразу все зрозуміти. Але крок за кроком, потрохи, ми будемо більше приймати, більше практикувати, і Бог буде благословляти нас через Його Слово. Тоді те саме трохи я хотів би вам передати зараз. Можливо, у вас був важкий день, знов-таки, особливо, якщо ви переживаєте наслідки цієї проклятої війни, у вас є моменти дійсно такі, що ви можете сказати прямо, ось мене ніхто не розуміє, і ви мене, Віталій, також не зрозумієте. Я скажу вам наступне так, я згоден із вами, що ніхто, і я в тому числі, вас не зрозумію. Але вас може зрозуміти Господь, тому що те, що Він зробив на хресті за кожного із нас, ніхто ще такого не робив і не зробить. Тому що справа була не тільки в самому розп'ятті, а у ціні, яку Він заплатив, віддаючи своє життя, свою сутність божественну за нас. В жертву таке повторити неможливо. Тоді в нашому випадку ми можемо завжди зрозуміти, ось коли приходить такий стан, що, здається, ніхто нас не може зрозуміти, Гаразд, я можу з кимось поспілкуватися, хтось може дати мені якісь поради, але реально зрозуміти мене може тільки Господь. Тоді, якщо у вас є цей тягар на вашій душі, у вас є ці труднощі, які ви зараз проходите, і вони не просто зовні, вони із середини з'їдають вас через сумніви, страхи, хвилювання, занадто надмірні емоційні такі всплески. Скоро ми помолимося, щоби довірити це все Богу. Але перед цим я хотів би дещо прочитати разом із вами. У вас також це буде на екрані. Саме послання Ефесянам є один такий цікавий вірш, насправді два вірша, які багато чого нам кажуть. Особливо така, знаєте, якби порада, яку ми можемо дотриматися перед сном. Саме так, перед сном, перед тим, як ми будемо лягати спати, перед тим, як ніч настане. І тут багато чого стає ясним, коли ми це читаємо. Тоді це послання Ефесянам, четвертий розділ. І це двадцять шостий вірш, починаючи з двадцять шостого по двадцять сьомий. Два вірша. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І далі він додає: і місця дьяволові не давайте. Тоді що ми тут бачимо? Не тільки це, ця тема, цей вірш стосується конкретно, знаєте, гніву. Тобто ви знаєте, що таке гнів? Гнів – це таке відчуття, яке провокує злість, потім ненависть, обурення. І тут ми бачимо, що апостол Павло, він каже, що в будь-якому випадку ми всі будемо проходити це відчуття гніву. Тобто ми будемо гніватись. Але в нас є можливість не йти за цим гнівом, щоби не грішити. Тому що так і сказано тут. Якщо вже гніваєшся, то не гріши. А щоб не грішити, тоді треба не увійти в цей гнів. Як і тут сказано, сонце нехай не зайде у вашому гніві. Тобто це означає, що я можу відчувати гнів, але я можу володіти собою, щоб не дати цьому гніву увійти в мене і щоб я в ньому також не перебував. Тому тут і така іде порада, що до кінця дня, тобто до того, як ти ляжеш спати, до того, як ти будеш відпочивати, поки сонце не зайде, виріши це питання, не дай гніву володіти тобою. І ви знаєте, про це можна також багато говорити, тому це, можливо, буде і в інший день ця тема обсуджуватися. Але що саме я хотів, щоб ви звернули увагу на цю ситуацію, яка зв'язана з емоціями, тому що це може бути не тільки гнів, це може бути конкретно образа, це може бути конкретне хвилювання за щось чи за когось, знаєте? Тобто те, що Воно вибиває нас із колії, можна так сказати. І саме цікаве, що після цього, як ми піддаємося, наприклад, цьому гніву, цим образам, цим хвилюванням, цим страхам, то таким чином відкриваємо шлях для дьявола. Буває, що сама по собі людина і без дьявола себе цькує, себе накручує, і таким чином додаються ще більше проблем. Вони і без, знаєте, наших уже, е, так би мовити, хвилювань, без наших, знаєте, дій певних, уже проблеми є. Ми живемо в світі проблем. Не так давно ми вже про це говорили з вами в наших передачах. І ще із тим, що ми самі додаємо, тоді ми допускаємо ще більше проблем із дьяволом. Так і написано, місце дьяволові не давайте. Тоді, щоб ми не дали місце дьяволу, ми також повинні тоді що? Володіти собою і не дати цим відчуттям, поганим негативам володіти нашим серцем. І ви знаєте, самі по собі ми маємо певну силу, щоб контролювати себе. Але цього недостатньо. Як би людина не вірила в себе, як би людина не старалася, не намагалася, наприклад, знаєте, самовдосконалюватись. Як багато людей, вони читають багато всякої філософії, літератури, вони намагаються різними науками, течіями філософськими, знаєте, покращити себе, свій характер, психологією. Але ви знаєте, все рівно, як би людина стільки інформації не вичитала, скільки вона б чого б не дізналася нового для себе, і, можливо, навіть як себе контролювати, володіти собою і так далі, без Божої підтримки, без підтримки Творця, того, хто створив нас, хто знає наше нутро, хто розуміє, як ми функціонуємо, ми не зможемо триматися довго. Так, певний час людина може, начебто, знаєте, так і скажу, начебто володіти собою, контролювати себе, але буде, прийде час, коли цей, знаєте, ліміт наступить, і сили будуть вичерпані. І тоді, це, знаєте, якби вода закипить, кришка спаде і вода почне витікати. Так воно може бути, коли людина, вона не шукає цієї підтримки у Бога. Тоді, як вирішити це питання? Перш за все, це можна зробити у щирій молитві, яку зараз, до речі, ми з вами зробимо. Можливо, ви вже дивитесь нас не так давно, можливо, ви вже давно з нами у церкві, чи ви не у нас, але десь ви є у якійсь церкві, ви християнин, ви розумієте ці речі, але все рівно щось намагається вами володіти. Тоді давайте разом зараз зробимо таку молитву, віддаючи йому цей гнів, віддаючи ці зайві емоції, і ви побачите, він допоможе нам. Тому що завтра знов буде новий день, нові труднощі, нові битви, але все ж таки в нас вже буде це розуміння, що якщо що, ми можемо одразу все віддати в Божі руки. Гаразд?
Тоді, будь ласка, якщо у вас є така можливість, покласти руки на серце, заплющити ваші очі і сказати Богу, що є всередині вас. Можливо, це є гнів, можливо, це саме образа, можливо, це надмірне хвилювання на, на, за того, що якісь виникли проблеми, ситуації. Тоді скажіть зараз Богу щиро. І Він прийме вас, Він прийме цей тягар, тому що Він вже поніс на собі, як слово Його каже. І я проголошую це. Ви також можете про це думати, говорити. І я молюсь за вас і зараз же визначаю вашу свободу. Господь Ісус, Він прийшов для цього, щоб дати цю свободу, щоб прибрати цю біль, це страждання, щоб дати силу володіти собою, щоб ви могли бути над цими емоціями, над цими поганими відчуттями, над цими проблемами, щоб ви не були в них, а були над ними, щоб сонце не заходило у ваших проблемах, а щоб ви розуміли, коли ви лягаєте спати, все в Божих руках, і завтрашній день буде ще кращим, чим був сьогоднішній. Тому що ви знаєте, що з Богом по-інакшому не може бути. Тоді я проголошую прямо зараз Божу силу всередині вас, щоб ви могли долати будь-які труднощі, і навіть проходячи усякі емоційно нестабільні моменти, ви не грішили, щоб сонце нехай дійсно не заходило у цих негативах, і місця дьяволові, щоб ви не давали. Я проголошую це і благословляю вас кожного, і вірю, що сила Божа входить в вас зараз, і ваш сон, ваша ніч буде спокійною і благословенною. В ім'я Господа Ісуса. І ви можете сказати: Боже, прийми. Усе це те, що намагається володіти мною. Прийми, Боже, ці негативні відчуття, ці образи, цей гнів, цю злість. Боже, прийми, тому що я не хочу бути в цьому стані. В ім'я Господа Ісуса Христа. І хто так каже, хто так вірить, знайте, Він прибирає цю біль, прибирає цей негатив і дає його мир. В ім'я Господа Ісуса. І да буде так, скажіть амінь. Слава Богу. Тоді ви знаєте тепер, як практикувати це ось в житті. Стосовно того, що ми можемо пройти всякі моменти емоційно нестабільні, але зможемо бути над ними, коли будемо знати, кому віддавати цей негатив, кому довіряти своє життя, на яку силу розраховувати. Гаразд? Хай Господь вас благословить, ця ніч буде благословенною, і не забувайте, там, де є Центр Духовної Допомоги, або якщо його навіть нема, у нас є канал трансляції, і ви можете прийняти участь на усіх служіннях церкви, починаючи з недільного богослужіння, так як і в середу, у п'ятницю чи в інший день, і Бог буде вас сильно благословляти. Домовилися? Тоді на добраніч, будьте благословенні.